Історія перша. Я дізнався, що друзі познайомили мене з моєю дівчиною як жарт. Вони всі з нею переспали. Я в шоці і не знаю, що робити. На слух. Мені двадцять два, я з дівчиною також двадцять два, вже чотири роки разом. І це були найкращі чотири роки мого життя. Вона наймиліша людина, яку я тільки зустрічав. Вона смішна, неймовірно творча, вона художниця, трохи дивакувата і найщасливіша дівчина, яку ви могли б знати. Вона завжди усміхається, дуже товариська і енергійна. Чесно, іноді важко встигати за всіма її пригодами. Але, бляха, це було чудово бути поруч з нею. Мої друзі познайомили мене з нею влітку після закінчення школи, і ми одразу зійшлися. У нас купа спільного – комікси, аніме, Marvel ді сі, Dungeons and Dragons, і ми дуже швидко стали близькими. Це, звісно, привело до того, що ми офіційно стали парою, а далі вже історія. Мої батьки теж просто в захваті від неї, що було як вишенька на торті. Приємно бачити, що вони так тепло її прийняли, хоча й ставляться до неї надто захисно, як справжні батьки, лол. Я планував зробити їй пропозицію цього року. Ми завжди жартували про весілля в гік-стилі та про сім'ю, і я дуже цього хочу. Тож заручини були моєю головною ціллю дві тисячі двадцять другого. Тільки б вона сказала так. А тепер про друзів. У мене є троє найближчих друзів, з якими ми разом ще з початкової школи. Після випуску ми роз'їхалися. Вони вступили в коледж в іншому місті, а я залишився тут ближче до сім'ї та дівчини. Ми підтримуємо зв'язок через Zoom, або я зрідка до них навідуюся. Коли я сказав їм, що планую зробити пропозицію, що готовий до сім'ї і страшенно з цього радий, вони почали мене підколювати, типу, ти серйозно? Та ти ідіот. Вони прям жорстко наїжджали. Я подумав, що вони просто проти шлюбу, тому й проігнорував. А потім вони сказали правду і, господи, те, які докази вони показали, зробило все ще гірше. Вони розповіли, що познайомилися з моєю дівчиною ще вісім років тому на нічному боулінгу, куди їх запросив знайомий. Я цього хлопця не знаю, тому не можу нічого сказати про нього. Відтоді вони почали спілкуватися з нею. Разом гуляли, грали у відеоігри, дивилися аніме, курили траву і, звичайно, секс. З їхніх слів, головною причиною їхнього дружнього кола була зовсім не дружба, і вони не соромилися цього говорити. Вони навіть використовували принизливі слова, які мені було дуже важко слухати. Фактично виходить, що ще в старших класах вона була в їхній компанії з причин, про які я тоді не знав, адже ми вчилися в різних школах. Потім вони вирішили познайомити її зі мною, але не з добрих намірів. Вони хотіли подивитися, чи вийде щось і в мене, і все це для них було просто жартом.
Я не повірив у їхні розповіді, але серце розбилося, коли вони показали старі переписки в соцмережах. Там не було нічого відвертого, але доказів було достатньо, щоб зрозуміти, вони дійсно підтримували з нею контакт у минулому. А знаєте, що найгірше? Вони почали знущатися з мене, називали наївним, казали, що я повівся і що мав би все це зрозуміти сам. Для мене це було абсурдно. Друзі познайомились з дівчиною, хіба це не нормальна ситуація? Як я міг знати про їхнє минуле? Я бачив у ній не сексуальний об'єкт для якихось ігор, а людину, яку полюбив. Вона завжди була поруч, підтримувала мене, ми багато пережили разом, і це було щиро. Але вони сказали, що все розкрили лише тому, що я вирішив зробити їй пропозицію. Мовляв, це вже зайшло надто далеко, і вони не хочуть, щоб я будував із нею сім'ю. Після цього я вийшов із чату, але вони продовжували завалювати мене повідомленнями. Замість вибачень там були лише знущання і жарти на тему здоров'я. Це було огидно. Я наважився поговорити з дівчиною максимально обережно, але щойно я згадав про це, вона зламалася. Я ніколи не бачив її в такому стані. Вона повторювала, що не знала про їхній жарт і що для неї це все теж стало шоком. Вона лише хотіла провести час у компанії, і тоді просто нас познайомили. Вона плакала і повторювала: «Ти, мабуть, тепер думаєш про мене найгірше?» Це різало мене по-живому. Вона клялася, що завжди була вірною, що ніколи б не зрадила і не хотіла, щоб я сумнівався в ній. Просила не зважати на слова моїх друзів і не ламати наші стосунки. Я відповів, що люблю її, і те, що я дізнався, не змінює моїх почуттів. Вона досі думає, що я можу піти від неї, але я не збираюся цього робити. За чотири роки ми створили стільки спогадів і щастя, і я не дам чужим словам зруйнувати те, що ми маємо. Причина, чому моя дівчина не сказала мені раніше, була в тому, що вона цінувала наші стосунки від самого початку. Вона не хотіла мене ранити, і я це повністю розумію. Вона каже, що я ставився до неї з повагою, як до людини, і вона це дуже цінувала. Ми зійшлися через наші спільні інтереси, і зі мною їй було набагато комфортніше, ніж з моїми друзями. Вона боялася, що якби я дізнався правду, то навіть не став би з нею будувати стосунки. Вона думала, що я почну сприймати її як легковажну, але цього я б ніколи не зробив. Було очевидно, що вона почувається винною, але я сказав їй, що вона не зробила нічого поганого, її минуле належить тільки їй, і я все одно кохаю її так само сильно. Я не злюся на свою дівчину і не бачу сенсу злитися. Вона не зробила нічого поганого. Її минуле – це її минуле, і воно мене не стосується. З ким вона була до мене, це не моя справа. Мої почуття до неї не змінилися. Я кохаю її всім серцем і завжди буду кохати.
Злюся я на своїх так званих друзів. По-перше, тому що вони сприймають усе як жарт і жахливо відгукуються про мою дівчину. А по-друге, бо все почалося саме з їхнього жарту. У них не було добрих намірів, коли вони знайомили мене з нею. Вони просто передали її мені, думаючи, що я теж буду ставитися до неї як до іграшки чи предмета. Я просто шокований. Вся ця ситуація дуже сильно тисне на мене морально, і я шкодую, що взагалі про це дізнався. Я люблю свою дівчину, але мушу визнати, що сама думка про те, що в неї був секс із моїми друзями, мені болюча. Я вже кілька днів повністю ігнорую всі повідомлення і дзвінки від цих друзів, а їх там дуже багато. Я справді не знаю, що робити далі. Мене також трохи зачіпає те, що вона досить швидко погодилася на секс із ними, тоді як зі мною ми йшли до цього поступово. Але, можливо, саме тому, бо я був для неї важливим і вона не хотіла поспішати. Я навіть думаю, що це підтверджується їхніми словами. Вони казали, що зі мною вона не поводилася легковажно, а справді дбала про мене. І от через це в мене виникають дурні думки, яких я ненавиджу. Особисто я все одно збираюся зробити їй пропозицію. І я не збираюся її залишати. Планую повністю обірвати стосунки зі своїми друзями і просто зосередитися на нашому майбутньому. Якщо у когось є поради, я буду вдячний, бо, чесно кажучи, мені дуже потрібно заспокоїти свій розум. Апдейт перший. Привіт усім! Сподіваюся, у вас все добре. Я буду викладати ще кілька оновлень сюди, тому сподіваюся, ви залишитесь зі мною. І хочу сказати, вау! Було дуже цікаво побачити, наскільки різними бувають ваші думки щодо цієї ситуації. Я хочу подякувати кожному. Багато ваших коментарів справді допомогли мені, і я безмежно це ціную. Ви неймовірні люди. Якби я міг запросити всіх вас на весілля, я б точно це зробив. Це було б просто фантастично. З моєю дівчиною у нас все добре, вона досі дуже засмучена тим, що зробили мої друзі, але це абсолютно зрозуміло. Я намагаюся її підтримувати, постійно кажу, що нікуди не піду і точно не кину її. Я кохаю її всім серцем і даю їй це відчути, адже раптове повернення минулого дуже її вразило. Тому я роблю все, щоб вона почувалася коханою і цінною. Мої друзі досі намагаються зі мною зв'язатися, але тепер вони ще й пишуть моїй дівчині. Вона не збирається відповідати, адже насправді вона й так обірвала з ними контакт ще тоді, коли вони поїхали в коледж. Я не відкриваю їхні повідомлень, і вона своїх теж. Є одна річ, про яку я хочу швидко сказати. Я бачив кілька коментарів, де люди писали, що моя дівчина могла бути з моїми друзями вже тоді, коли ми з нею почали зустрічатися. Але я хочу уточнити, вона видалила їх усіх зі своїх соцмереж ще тоді, коли вони виїхали в коледж. Причина була проста, вона більше не бачила в них друзів. Я не став її розпитувати далі. І кожного разу, коли я їздив у те інше місто відвідати друзів, вона ніколи не хотіла їхати зі мною. Вона завжди залишалася на вихідні з мамою. І знову ж таки, я не тиснув і не розпитував. Вона лише казала, що не хоче з ними бачитися, бо всі вони віддалилися після школи.
Я розумів це, адже так часто буває, ми просто віддаляємося від людей із минулого. Тепер, звісно, ми всі знаємо справжню причину, чому вона не хотіла бути поруч із ними. І ще, для тих, хто пише, чому вона не сказала правду раніше. Ви справді думаєте, що для неї це було б так просто? Я прекрасно розумію, чому вона мовчала. Вона боялася, що я одразу засуджу її і побачу в ній легковажну. Вона хотіла, щоб я пізнав її справжню, і я це абсолютно розумію. Вона не хотіла просто мати секс зі мною, вона хотіла справжніх стосунків. Саме тому вона не зізналася. І наостанок, я бачу коментарі на кшталт, чому ти взагалі дружив із цими хлопцями? Відповідь доволі проста. Наші батьки були друзями. Вони всі вчилися разом у школі ще в дитинстві, і ми з ними теж ходили в ту ж саму школу. Єдина причина, чому ми стали друзями, полягала в тому, що наші батьки підтримували контакт, тому часто збирали нас разом на вечірках чи барбекю. От так ми і спілкувалися всі ці роки. Апдейт другий. Привіт усім, сподіваюся, у вас все добре. Завтра ми з дівчиною поговоримо з моїми батьками. Є речі, про які їм треба знати. Як я вже писав раніше, мої батьки дружать із батьками моїх колишніх друзів, тож ми вирішили самі все пояснити, перш ніж вони спробують перекрутити історію. Я повністю обірвав з ними контакт і не хочу їх у своєму житті. Зрештою, батьки все одно почнуть питати, чому я більше з ними не спілкуюся, тому краще сказати правду одразу. Моя дівчина почувається цілком комфортно в цій розмові, адже мої батьки ставляться до неї як до рідної. Сподіваюся, все пройде добре. Буде ще більше оновлень, зараз у мене вже ніч, тому наступний пост буде завтра. Дякую, що залишаєтеся зі мною, гарної ночі всім. Апдейт третій. Вибачте, що не виклав учора, трохи закрутився, відтоді сталося багато чого, і я обов'язково хочу з вами поділитися. Продовження. П'ятниця, дванадцяте серпня. Я і Сара, так називатиму мою дівчину для зручності, вирішили розповісти батькам про все, що сталося. Дехто писав у коментарях, що це погана ідея, але ми вважали інакше. Ми боялися, що колишні друзі перекрутять історію, тому хотіли випередити це. Як я вже казав, мої батьки ставляться до Сари як до рідної, особливо мій тато, який завжди дуже захисний. І знаєте що? Все пройшло набагато краще, ніж ми очікували. Ми дуже хвилювалися, але батьки вислухали нас із повагою та підтримали. Сара не вдавалася у дрібні подробиці, просто сказала, що в неї був неприємний досвід із моїми колишніми друзями, яким вона не пишається. Батьки все зрозуміли, але не тиснули на неї. Ми пояснили, що боїмося, що друзі першими розкажуть свою версію, щоб виставити Сару в поганому світлі. Батьки дуже оцінили нашу відвертість, адже це справді складна тема для розмови. Звісно, мій тато одразу спитав, чи не було чогось небезпечного фізично, але Сара запевнила його, що все гаразд. Оскільки тато працює з одним із батьків моїх колишніх друзів, я попросив його поки нічого не піднімати. Але попередив, якщо раптом хтось із них згадає про це першим, значить історія вже пішла в люди.
Тато сказав, що буде уважний і що він повністю нас підтримує. Згодом, можливо, доведеться поговорити із їхніми батьками, але ми трохи хвилюємося, як вони відреагують. У підсумку все пройшло чудово, і я, і особливо Сара відчули полегшення і спокій після цієї розмови. Зараз пишу оновлення ще за суботу і неділю, скоро викладу. Ось така історія. Оновлення за суботу і неділю не було. Я подивився, зайшов на його профіль, немає ніякого оновлення. І в коментарях також писали, де оновлення, де. Його просто немає. Але загалом, як вам ця історія? Принагідно прошу вас відразу поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, будь ласка, не забувайте, для мене це дуже важливо. Моя думка ось така. Загалом, його друзі повне якесь лайно, <laughs> я не знаю, навіщо взагалі було таке робити. Минуле дівчини, реально, це її минуле. Так, те, що це сталося з друзями цього хлопця, ну це таке собі, сама, ну сам, сам от початок якби історії, от їхніх стосунків, через що вони почалися, ну типу такий собі, так? Але загалом, ну реально, я підтримую цього хлопця, типу, в тому, що він якби не став там її якось, ну, розривати з нею стосунки після того, що розповіли і так далі. Адже реально вони вже мали чотири роки стосунків хороших, тобто він там в ній впевнений, ну, тобто, і за весь час нічого поганого не було і всяке таке. Ну, тобто, реально те, що було в минулому, залишається в минулому, і люди якби здатні змінюватись. Тут якби добре, що все закінчилося добре. Ну, звичайно, ми не знаємо останніх апдейтів, але в принципі він правильно зробив, що він забив на, забив на цих друзів. Ну, те, що вони зробили, ну, це реально повний крінж. Тобто знайомити чисто як заради жарту і подивитися, чи він також її використає виключно як сексуальний об'єкт, ну, це просто, ну, це максимально негарно. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях, а ми переходимо до другої історії. Історія два. Я хочу розлучення після дев'яти місяців шлюбу, але люди навколо вважають це дивним і незрілим. Мені двадцять дев'ять років, моєму чоловікові теж двадцять дев'ять, його колезі тридцять шість, її чоловіку тридцять чотири. Ми з чоловіком були разом чотири роки. Я дуже його кохаю і навіть зараз, коли хочу розлучення, я все одно його люблю. Близько трьох місяців тому я дізналася про його колегу. Це сталося, коли я зайшла до нього в офіс і побачила її там. Виявилося, що вони працюють разом уже п'ять років і є дуже добрими друзями. І при цьому я жодного разу про неї не чула, до того моменту, як побачила на власні очі. Мене це насторожило. Після цього я почала більше звертати увагу на його звички з переписками. І так він справді писав їй майже щовечора, а також кілька разів на день у вихідні, коли працював з дому або був у відпустці. Я запитала його, чому ніколи раніше не чула про цю добру подругу. Він відповів, що ми рідко обговорювали його роботу, адже я все одно не розумілася на його сфері. Я сказала, що це дивно, адже як можна не згадати людину, з якою спілкуюся щодня.
Тоді він дав мені свій телефон і пояснив, що їхні контакти не постійні, а більше хвилями, коли в неї проблеми вдома. Я переглянула листування, і там було багато жартів, милих прізвиськ. Вона жартома скаржилася на своє інтимне життя, ставила особисті питання про мене, питала, чи я влаштувала йому гарне святкування дня народження чотирнадцятого червня. Ця переписка мене зачепила, бо навіть під час вечірки він писав їй. А вона відповіла: «Тобі, мабуть, нудно на власному святі, якщо ти переписуєшся зі мною, замість того, щоб бути поруч із нею». Я сказала чоловікові, що вважаю таку переписку фліртом і що вона абсолютно недоречна. Він здивувався, але сказав, що перестане, якщо це так сильно мене зачіпає. Пройшов місяць, і все поступово почалося знову. Я показала, що мені це неприємно, і тоді він прийшов додому разом із нею. Він хотів, щоб вона заспокоїла мене і запевнила, що між ними нічого немає. Вона ж вела себе іронічно і зверхньо, на мою думку. За його словами, це просто такий гумор. Вона посміхалася і фактично дала зрозуміти, що якщо я почуваюся невпевненою через їхню дружбу, це моя проблема, а не її. Коли вона пішла, я сказала чоловікові, що більше не хочу ані бачити, ані чути про неї, і що якщо для нього ця подруга важливіша за мене як за дружину, хай він скаже це прямо. Після цього їхні переписки припинилися. Ми взяли тритижневу відпустку і провели її на Санторіні. Вона, мабуть, писала йому по два-три рази на день. Він відповідав лише ввечері, коли я була в душі чи ще десь відволікалася. Я запитала його, чому так, і він відповів: у неї проблеми в шлюбі. Я тоді сказала: а ти, крім своєї роботи, ще й сімейний консультант? Він просто віджартувався. Коли ми повернулися додому з Санторіні, у нас залишався ще тиждень відпустки. Ми пішли на вечерю та в кіно. Вона, мабуть, знала, де ми, бо прийшла у той самий ресторан трохи пізніше. Ми обмінялися привітаннями, і вона запропонувала сісти разом. Я сказала так. Вона була дуже приємною, розпитувала про нашу відпустку і водночас по-дружньому торкалася мого чоловіка. Тоді я прямо запитала, як у них справи, бо мій чоловік казав, що в їхньому шлюбі проблеми. Усі троє завмерли. Її чоловік спитав, що? Хто таке сказав? Я відповіла, що це мені сказав мій чоловік. Він почав виправдовуватися якимись дурними відмазками, але я нагадала, що бачила в телефоні всі її щоденні повідомлення про сімейні проблеми. Додала, що, можливо, я неправильно зрозуміла і вибачилась, але вона глянула на мого чоловіка з таким злим поглядом, що все стало зрозуміло без слів. Коли ми повернулися додому, чоловік сказав, що я перейшла межу. На той момент у мене вже лопнув терпець. Я прямо запитала його, чи вони спали разом. Він відповів лише один раз, ще до того, як ми з тобою познайомилися. Тоді я сказала, що хочу розлучення, бо впевнена, між ними роман, принаймні емоційний. Він усе заперечував і назвав мене дурною, мовляв, смішно хотіти розлучення через якісь переписки з подругою.
Я вже два тижні думаю над цим і остаточно вирішила. Я хочу розлучення. Ми не сваримося, але я попросила його спати в вітальні. Я відмовилася від близькості і будь-яких фізичних дотиків. Майже весь час проводжу поза домом. Робота, спортзал, довгі прогулянки. Багато часу сиджу в бібліотеці або ходжу в кіно. Сама. Додому приходжу вже після вечері, просто приймаю душ і лягаю спати. Я розповіла все це мамі. Вона вважає, що я роблю з мухи слона. Його батьки теж дізналися про нього, що я хочу розлучення, і вони теж думають, що я перебільшую. Я нікому більше не розповідала, бо не готова слухати, що моє рішення незріле і поспішне. Він намагається запропонувати компроміси, перестати спілкуватися з нею, піти на сімейну терапію, навіть знайти іншу роботу або переїхати в інше місто. Але мій внутрішній голос кричить: тут щось дуже-дуже не так, і що шлюб не повинен бути настільки важким, особливо на самому початку. Ось така історія. Також апдейтів ніяких немає, але я, чесно кажучи, надіюсь, що вона з ним розійшлася і на цьому все закінчилося. Коротше, я спробував почитати коментарі, також там особливо ніяких апдейтів не було. Всі просто писали їй, що все <laughs> правильно, кидай його нафіг. І в принципі так, якщо реально навіть на початку стосун... на поч... стосунків, на початку вже спільного життя, коли вони вже одружилися, відбуваються такі якісь штуки, ну, типу, як можна довіряти людині, коли ти, він, окей, він раз сказав, що він там перестав, пере, перестав спілкуватися. Добре. Після того знову вони відновлюють спілкування і далі продовжується, і всяке таке, і вони кожен день переписуються. І ще, що реально саме цікаве, вони, типу, п'ять років він вже знайомий з цією подругою, і він ні разу не розповів своїй дружині про неї. Як, ну, як так можна? Так не відбувається. Ну, тобто, <laughs> в основному люди розповідають про, про тих, з ким вони спілкуються і так далі. Ну, тобто, я думаю, ви повинні це розуміти. А тут просто він це приховував і так далі, а потім щось, якісь відмазки, якісь віджартовування, і те, що реально вона прийшла потім до них додому, і ще й так зверхньо теж себе поводила, і що якщо вона каже, якщо ти відчуваєш себе, ну не каже, а типу дала зрозуміти, що якщо відчуваєш себе невпевнено, то це типу твої проблеми. Ну коротше. Тому реально, я надіюсь, вона його кинула і знайде набагато кращого чоловіка, який більш її достойний. Тому ось так. Що ви думаєте про цю історію? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Як завжди, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал. З вами був Влад, канал На Слух, і ми побачимося у наступних історіях. Бувайте!